Робити нові предмети, які нам будуть давати більше, в принципі, видобутку. Це на що? Мідь. Ми можемо її переплавити, до речі, якщо що. Це є добре теж. Ага, я взяв факели, і мені треба сюди їх поставити. Давайте так і зробимо. Отак поставив. І десь отут поставив. Отак. О! Супер, диви. Так, у нас ще тут що-то є, мені здається, що нас ще затопить просто по повній програмі. Що ти дивлюся, що тут, скоріше всього. А, ні, нормально. Нормально, достаємо. А, ні, не достаємо. А, ні, достаємо. Ого! Ого! Ну нормально, ми можемо під водою так залізти, знаєте, отак. О, вау! Все, задихнемося. Все, задихнемося. Давай! Давай! Вниз, вниз, вниз. Давай, швидше. Фух. Ти диви, ого. Так, мені треба тебе чимось заставити. Ну, блін, там прикольно.